Доволі безпрецедентний для України і для міжнародного права, напевне, документ, який визначає рамкові гарантії безпеки для України. Це дуже тонка дипломатична, юридична і політична е, гра. Нас фактично вже розглядають як невід'ємну частину євроатлантичної сім'ї. Головний гарант української безпеки – це Збройні сили України. Те, що Україна може дати НАТО, я не можу сказати, що це набагато менше, ніж те, що НАТО може дати Україні.
Олександр, вітаю.
Доброго дня.
Дуже дякую вам за той час, що ви нам приділяєте. Отже, почнемо з того, що від саміту НАТО у Вільнюсі Україна очікувала двох речей. Перше – це було запрошення до членства, і друге – це якась структура безпекових гарантій. Першого не сталося, однак дванадцятого липня країни G сім оголосили про міжнародну структуру довгострокових заходів безпеки для України. Саме про це ми з вами будемо говорити. Розкажіть, будь ласка, як зміцнили безпеку України в цьому договорі?
Ну, насправді треба розуміти, що документ, який був ухвалений на сьогодні країнами G сім, а ми також очікуємо, що до нього доєднаються і інші країни, це доволі безпрецедентний для України і для міжнародного права, напевне, документ, який визначає рамкові гарантії безпеки для України, до яких можуть приєднатися всі країни, які готові будуть надати ці гарантії безпеки для нас. Тобто в будь-якому разі прагнення стати членом НАТО закріплено в Конституції України, воно чітко артикульовано українською владою і ще раз артикульовано президентом на Вільнюському саміті. І ми розуміємо, що це питання часу. Але до моменту повноцінного членства в НАТО нам потрібні гарантії безпеки. Деталі цих гарантій безпеки, відповідно, будуть врегульовані вже в двосторонніх документах між Україною та кожним з країн-гарантів.
Ну, от, власне, я хочу перш за все звернутися до формулювання гарантій безпеки, тому що Будапештський меморандум виявився нікчемним. У дві тисячі восьмому році Україну запевнили, що вона зможе колись приєднатися до НАТО. Ці гарантії також виявилися неефективними. У Вільнюському документі немає формулювання гарантій, там є заходи безпеки. Чи вони є суто декларативними, чи є якісь зобов'язання, які країни вже беруть на себе врешті?
Це дуже хороше питання насправді, тому що гра слів, гарантії, зобов'язання, заходи, дії і так далі – це дуже тонка дипломатична, юридична і політична е, гра. А, і насправді важливо не стільки те, яке слово використовується, тому що для нас ми це розуміємо як структуру гарантій безпеки, для наших союзників важливо використовувати ту термінологію, яку вони вкладають у відповідні заходи. Що для, важливо для нас? Це те, що ви сказали, щоб за цими заходами, гарантіями або діями стояли конкретні кроки, які наші союзники будуть застосовувати для того, щоб зміцнити нашу оборону, нашу безпеку і дійсно допомагати Україні. І, як я вже зазначив, конкретні заходи будуть визначатися в цих двосторонніх документах. Але чому важлива рамка, чому важливий цей документ, який був ухвалений в Вільнюсі дванадцятого липня?
По-перше, тому що він чітко артикулює, що безпека України – це складова національних інтересів безпеки країн-гарантів. Це дуже важливий меседж. Можливо, він звучить загально, але в ньому вкладена філософія а, цієї структури безпеки. Друге, насправді, там між рядків також зашито те, що нас фактично вже розглядають як невід'ємну частину євроатлантичної сім'ї, і, відповідно, наша безпека є безпекою євроатлантичного регіону. А, і третє, це те, що цей документ показує масштабність об'єднання світу навколо гарантування безпеки України. А вже двосторонні документи, залежно від того, яка країна як готова надавати цю допомогу, будуть визначати і використовувати ту термінологію, яка є прийнятною як для України, так і для конкретної країни. І це дійсно вже питання двосторонніх відносин. Ви абсолютно праві, Будапештський меморандум використовував дуже загальний термін, використовував термін запевнення, assurance, а, і, можливо, не всі країни, які його підписали, сприймали це як дійсно те, до чого їх щось зобов'язує. І перша така країна – це Росія, яка, власне, здійснила збройну агресію проти України.
Тобто, якщо ми говоримо тоді про документ, підписаний у Вільнюсі, які гарантії, заходи, запевнення, що він пропонує Україні, про що йдеться?
По суті, мова йде про три ключові речі. Перша і основна – це надання Україні можливості повноцінно захищатися від будь-якої агресії і формування такої оборонної структури, щоб напад на Україну а, одразу був або упереджений можливостями України захиститися, або одразу був відсічений. Треба розуміти, що насправді всі ці півтора роки підтримка союзників частково вже і є ці, виконанням цього пункту. Інше питання, що цей документ пробудовує довгострокову таку підтримку і виходить далеко за межі того, що є наразі. Друге, і це такий найбільш сенситивний пункт, навколо якого точаться дискусії щодо його розуміння, і він буде продовжувати розвиватися в двосторонніх угодах, це що робити у разі, якщо проти України буде скоєна нова агресія, у разі, якщо, наприклад, після цієї війни Росія, наприклад, скоїть повторний напад. І ось тут е, дійсно передбачено, що країни вступають в негайні консультації з Україною, і це було в Будапештському меморандумі, і це пункт, який викликає спірні дискусії, але одразу сказано для чого? Для того, щоб негайно надати Україні весь той пакет підтримки і допомоги, який необхідний для того, щоб вона відсікла цю агресію і відразу на неї відреагувала. І деякі інші речі зашиті там між рядків, які будуть врегульовані в двосторонніх угодах. Це важливо. І третє, треба розуміти, що складовою будь-яких гарантій безпеки є не тільки заходи військового чи економічного характеру. Притягнення Росії до відповідальності, встановлення справедливого миру, коли Росія відшкодовує збитки, збереження санкцій до того, як територія України буде повністю відновлена, суверенітет буде відновлений, це теж складові гарантії безпеки. Тому що у багатьох могло скластися враження, що на якомусь етапі якогось компромісу, можливо, щось там десь буде послаблено. Країни-союзники чітко заявили, що складовою їхніх зобов'язань щодо безпеки для України є підтримання санкційного режиму, притягнення Росії до відповідальності, стягнення збитків. І це важливі заходи, тому що вони роблять війну економічно невигідною і показують, що така будь-яка агресія інша в світі, вона приречена на такі самі наслідки. Ну, будемо сподіватися, що це реалізується в повному обсязі.
Чи правильно я розумію, що Україна буде покладатися більше на ці двосторонні угоди, які вона буде укладати з різними країнами в межах цієї декларації? І там вже будуть прописані конкретні кроки, на які країни готові піти, щоб захистити безпеку України?
А, і так, і ні. А, дійсно, в загальному документі, в цій Вільнюській декларації, якщо її так можна назвати, немає, наприклад, там, кількості літаків, які будуть надані Україні, або суми, яку конкретна країна надасть для підтримки національного оборонного бюджету, або якогось обсягу інвестицій в національну економіку. І цього там не може бути, тому що це рамковий документ. Але там чітко визначено, доволі детально, на мій погляд, і це також було предметом складних переговорів із союзниками, в яких напрямках мають укладатися відповідні конкретні двосторонні зобов'язання. І деталізувати ці напрямки було дуже важливо, тому що це все могло, наприклад, мати одне речення – надати Україні необхідну підтримку для захисту себе. Це не так. І в цій декларації вдалося розписати, по яким саме напрямкам має бути надана така підтримка. Якщо ви подивитесь, наприклад, пункт по зброї, по подальшій підтримки українського зброй... українських збройних сил в частині військової техніки, там прописано прямо, що саме в певній деталізації є. Але, безумовно, кожна країна готова на різне. І треба розуміти, що у нас різні відносини з різними союзниками. Вони координують свої зусилля, зокрема в форматі «Рамштайн», але, тим не менше, все одно рівень і глибина співпраці різна. І це буде прописано у відповідних двосторонніх документах. Країни зафіксували вкотре безвідкличну і всеосяжну підтримку України. Ви сказали, що там немає строків, але там є фраза «безстроково». Тобто для того, щоб Україна дійсно мала необхідні гарантії на весь необхідний період. Можливо, це навіть краще, якби там був зазначений строк, наприклад, тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, я не знаю. Да? Оця безстроковість, вона важлива. Так от, в прикладі американо-ізраїльських документів, якщо ви подивитесь останню заяву, точніше декларацію дві тисячі двадцять другого року, яка була укладена в Єрусалимі, так звана Єрусалимська декларація, вона, в принципі, сформульована подібними реченнями, подібними зворотами. І ми чудово розуміємо при цьому, що американські союзники виконують свої зобов'язання перед державою Ізраїль, і ця співпраця налічує вже багато десятиріч, і вона є всеосяжною, вона передбачає повну підтримку національного сил оборони і національного захисту Ізраїлю. І я думаю, що цей досвід частково враховувався нашими союзниками, коли узгоджувався текст Вільнюської декларації.
На вашу думку, чи залежатиме в рамках цих двосторонніх угод вже підтримка різних країн України від того, чи зміниться там влада? Якщо, наприклад, Дональд Трамп стає наступним президентом США, і були випадки за першого президентства Трампа, коли він виходив із різних двосторонніх міжнародних угод, частиною яких були Сполучені Штати. А де є гарантії, що при зміні влади у цих країнах, яка буде інакше ставитись до України, підтримка цих країн не зміниться?
Я думаю, що такі гарантії не може надати ніхто. І, безумовно, одним з принципів міжнародного права є, з одного боку, повага до своїх зобов'язань як держави, незалежно від зміни політичного циклу, а з іншого боку, все одно кожна країна визначає свою волю в тих чи інших міжнародних документах, і, як ви правильно зазначили, може з них вийти. Я не думаю, що хтось в світі зараз, і це безвідносно до Сполучених Штатів, може надати такі гарантії. Все, що ми можемо робити зараз, ми робимо зараз з перспективою і розрахунком на те, що Україну підтримують не політики в першу чергу. Політики є виразниками волі свого народу. І підтримка України серед населення тих країн, які є, зокрема, очікуваними гарантами нашої безпеки, є безпрецедентно високою. І підтримка Сполучених Штатів Америки багато в чому визначається тим, що понад сімдесят відсотків американців так чи інакше підтримують продовження підтримки України. Я думаю, що, безумовно, кожна країна, членом би якого безпекового альянсу вона не була, вона повинна бути готова до відсічі будь-якої агресії. Інше питання, що сучасний світ сформувався таким чином, що колективна безпека, вона дає більше спокою і можливості покладатися на спільні сили за результатами різноманітних історичних подій, і ми це розуміємо. Але ще раз повторюсь, і ми це всі розуміємо, головний гарант української безпеки – це Збройні Сили України. І те, що роблять зараз для нас союзники, вони допомагають Збройним силам України і героїчному українському народові, хоч як би це патетично не звучало, але це правда, захищати себе. І це те, про що говорить статут ООН. Кожна країна вправі і, за великим рахунком, напевно, якщо так метафізично, повинна захищати себе, як індивідуальними, так і колективними заходами. Тому покладатися на безпековий альянс можна і, напевне, треба в сучасних умовах, але все одно при цьому треба зберігати велику обороноздатність з власної країни. І я хочу звернути тут дуже таку увагу на те, що в цій декларації є не тільки зобов'язання союзників. В цій декларації є цілий абзац з трьома чи чотирма пунктами про певні очікування від України. Це продовження реформ, це рух в демократичному розвитку, але також спільний внесок в колективну безпеку. І за великим рахунком, я думаю, що велика кількість наших союзників, в тому числі тих, які є членами НАТО, чудово розуміють, що спроможність української армії, української держави, яка була зрощена в процесі цієї війни, насправді може слугувати вже для них гарантією безпеки. І це треба розуміти, це двостороння історія. І е, коли ми говоримо про членство України в НАТО, ми іноді чомусь це сприймаємо, як наче Україна проситься в НАТО, і це односторонній рух. Те, що Україна може дати НАТО, я не можу сказати, що це набагато менше, ніж те, що НАТО може дати Україні. Тому що чисельні, багаточисельні, готові, підготовлені, розгорнуті збройні сили, оснащені сучасною технікою, синхронізовані з військами НАТО – це велика сила. І я думаю, що союзники це розуміють. Тому я думаю, що Україна буде в НАТО. Це питання часу.
Хочу запитати вас, наскільки ось ця декларація, яка була прийнята у Вільнюсі, вона відображає інший документ, над яким безпосередньо ви працювали, це Київський безпековий договір Єрмака Расмуссена. Наскільки відображені ці гарантії у Вільнюській декларації, наскільки вона відрізняється?
Це хороше питання. Насправді, минулого року, ще в травні, було створено міжнародну робочу групу. По суті, це було на третій місяць війни. І тоді, коли ми вже почали говорити про те, що ми готуємо рамку гарантій безпеки для України, дуже багато скепсису було як всередині держави, так і ззовні. Київ Security Compact або Київський безпековий договір, безумовно, був документом концептуальним і набагато більш глибоким і ширшим, ніж підписана декларація. І це нормально, тому що ми не готували конкретний договір, який має бути підписаний про гарантії безпеки. Готувалася концепція, на базі якої можна вже підготовити відповідний документ. І дійсно цей документ був використаний за основу. Але привідкриваючи трошечки завісу того, як відбувалася підготовка цього документу, на щоденній, щотижневій основі протягом багатьох місяців до липня, до Вільнюсу відбувалися постійні консультації радників з національної безпеки, в першу чергу України та країн КВОД, це Сполучені Штати, Великобританія, Франція та Німеччина, а також з іншими союзниками, для узгодження формулювань і для пошуку тієї версії, того документу, який буде компромісним як для союзників, так і для України. Були позиції, по яких Україна зайняла жорстку позицію і говорила про те, що без цих формулювань або, наприклад, з іншими формулюваннями цей документ може бути менш прийнятний для української сторони. І в окремих позиціях це була принципова позиція керівництва держави, яка врешті була сприйнята союзниками.
Ну от, власне, одною із умов, які в цьому комуніке були виписані, умов вступу України до НАТО, це згода усіх членів Альянсу. Чи можемо ми говорити про те, що наступні місяці е- покажуть нам, які країни, країни готові до цього, які ні, е- у контексті того, хто буде укладати з Україною ці двосторонні угоди?
Я думаю, що скоріше це нам покаже політичний цикл в окремих країнах, а також, безумовно, події на полі бою. Ми кожного разу про це говоримо і говоримо ще про те, що насправді найбільшим, найсильнішим гарантом безпеки України є Збройні Сили України. І те, що Збройні Сили України, той успіх, який вони здобувають на полі бою, зокрема під час очікуваного контрнаступу, суттєво впливає на очікування країн, зокрема потенційних гарантів від майбутнього, а відповідно від їхньої жорсткості, і так визначається жорсткість їхньої позиції і готовність надавати все більш сильну підтримку Україні. Я не певен, чи нам слід очікувати, що індивідуальні договори, двосторонні договори про гарантії безпеки будуть підписані, наприклад, з кожною країною НАТО. Такого очікування немає, і, в принципі, в цьому немає великої потреби. Але ми вже бачимо рухи в цьому напрямку. І, наприклад, країни Північної Європи оголосили про свою декларацію підтримки України, яку деякі трактують як де-факто приєднання до декларації G сім. Вона сформульована дещо коротше, дещо інакше, але, по суті, говорить також про безвідкличне, безстрокове, всеосяжне готовність підтримувати Україну в її безпеці. І я думаю, що нам слід очікувати подібних заяв і рухів цього напрямку і від інших союзників однозначно.
У декларації сказано про підтримку України у випадку наступної можливої агресії. Чи є якісь заходи безпеки, які партнери готові надавати вже?
Ці заходи вже надаються. І насправді ми ж чудово розуміємо, що, і ми абсолютні реалісти, і президент Зеленський про це сказав в Вільнюсі, що ми тверезо розуміємо, що прийняття України, наприклад, в НАТО, що мало б наслідком вступ у війну, наприклад, не є можливим до завершення війни. І всі реалістично це розуміють. А тому та підтримка, яка надається, і ті фокуси уваги, які наші союзники за нашим запитом зосереджують на постачаннях зброї, в першу чергу на постачання зброї, це і є, зокрема, ті кроки, які вже реалізуються. А це фінансова підтримка українського національного бюджету, тому що треба розуміти, що в умовах війни, безумовно, без цієї підтримки українській економіці було б дуже важко. Тому, напевне, частково правильним буде сказати, що більша частина кроків реалізується в процесі. Декларація, як ви сказали, їх певним чином обробляє в рамку і визначає їхню безстроковість в контексті оцієї безвідкличної підтримки України стільки, скільки буде потрібно. Оця фраза «стільки, скільки буде потрібно», вона є такою, це майлстоун в усіх заявах західних політиків, і він дуже важливий, його не треба знецінювати, тому що нарешті ця фраза звучить як безальтернативна. А, а от щодо нової агресії, мова, напевне, йде в даній декларації у разі агресії після того, як, наприклад, ця війна закінчиться тим чи іншим чином, а, от що тоді? І от там, якщо ви звернете увагу, чи ті наші глядачі, які захочуть прочитати документ в оригіналі, вони побачать, що там передбачено доволі загальне, але Широке формулювання щодо заходів військової, економічної та іншої підтримки.